У будь-якій професійній сфері для того, щоб стати експертом, потрібно дослідити основи і досконало володіти ними. Застосуйте це до своєї віри. Як стати експертом з віри? Практикуючи базові принципи. Поверніться до основ віри. Базові принципи віри закладають міцний фундамент на підставі Слова Божого, який не зможуть захитати жодні життєві бурі. Дізнайтесь, що заважає вірі і як оновлювати свій розум стосовно істини про все, що Бог обіцяв вам в Писанні. Молитва, яка завжди приносить результати. Ви переможець в Христі. Вірте Слову Божому, проголошуйте Його, дійте і приймайте перемогу, яку Він вам дав. Твердо тримайтесь свого ототожнення в Христі і знайте, хто ви в ньому і хто Він в вас. Ставайте чемпіоном віри, опановуючи основи віри.
Виявляйте і виправляйте хибне мислення і збудовуйте свою віру, оновлюючи свій розум стосовно істини Слова Божого.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We come before
Ми приходимо до Твого Слова і до небес.
the Word and before heaven tonight,
Ми відкриваємо наше серце і наш розум, щоб чути відкриття з небес, слова, які приносять небеса на землю.
opening our hearts and minds to hear from heaven, revelation from heaven, words that move.
І ми дякуємо Тобі за привілей для всіх нас зібратися навколо Твого імені, Господи Ісусе, і особливо зібратися разом в Твоє ім'я
And we thank you for the privilege of all of us gathering together around your name, and particularly from all over this planet, gathered together
з усіх куточків цієї планети.
in your name, together.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це.
And we praise you and we thank you.
Слава Богу!
Glory to God.
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це.
And we praise you and thank you for it.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. You agree with that?
Якщо ви згідні, то скажіть амінь.
The ABC, the fundamentals of faith.
Отже, основи, базові принципи віри.
Fundamentals.
Основи.
I am going to open my Bible to the 11th chapter of the Gospel of Mark.
Я відкриваю свою Біблію на 11 розділі Євангелія від Марка.
You understand
Адже ви розумієте, чому саме? Чи не так?
If yours is like mine, it kind of falls there.
Якщо ваша Біблія схожа на мою, то вона сама відкривається на цьому місці.
And now,
Отже,
why
чому Чому Бог так зацікавлений?
Why is God so interested? Why is Jesus so interested
Чому Ісус так зацікавлений в тому, щоб навчати,
in teaching,
навчати,
preaching,
проповідувати і говорити про віру?
talking about faith? Faith is a spiritual force.
Віра – це духовна сила. Ми говорили про це багато разів, дуже багато разів.
About this a lot of times, many times. But I'm going to take a moment and touch on it again, because it is the basic fundamental.
Але я хочу скористатися нагодою і знову торкнутися цього, бо це базові принципи віри.
Let me give you these so you can write them down, because we won't be able to cover them all.
Тому дозвольте я наведу їх вам, щоб ви могли їх записати. Ми розглянемо їх сьогодні.
<clears throat> Number one, the number one fundamental of faith.
Номер 1. Базовий принцип віри номер 1.
You believe it in your heart, then you say it with your mouth.
Ви вірите в своєму серці, і потім ви говорите це своїми устами.
Now, the phrase, the word of faith which we preach, is in the 10th chapter of the book of Romans.
Вислів слово віри, яке ми проповідуємо, записане в 10 розділі в посланні до римлян.
<clears throat> With the heart, man believes,
Бо серцем людина вірує, а устами,
and with the mouth, let's just turn 10th chapter
устами, відкриємо це місце. 10 розділ послання до римлян.
of the book of Romans.
Але не закривайте 11 розділ Євангелія від Марка.
Verse 6, the righteousness which is of faith speaketh.
Шостий вірш. А праведність від віри говорить. Праведність від віри говорить так.
The righteousness which is of faith speaks on this wise.
Не кажи в серці своєму, хто зійде на небо, тобто звести додолу Христа.
Say not in your heart, who shall ascend into heaven? That is to bring Christ down from above. Or who shall descend into the deep?
Або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих.
That is to bring Christ again from the dead. What does it say?
Але що каже Писання?
The word is nigh thee, even in your mouth and in your heart.
Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо, в устах твоїх і в серці твоєму, в устах твоїх і в серці твоєму.
That is the word of faith which we preach, in your heart and in your mouth. In your heart and in your mouth. The word of faith which we preach.
Слово віри, яке ми проповідуємо.
That if you shall confess with your mouth the Lord Jesus, or Jesus is Lord, and shall believe in your heart God raised him from the dead, thou shalt be saved.
Бо якщо устами твоїми визнаватимеш Ісуса Господом і в серці своєму віруватимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Actually, the word is sozo.
Тут використовується слово «созо».
You shall be saved, you shall be healed.
Ви будете спасенні. Ви будете зцілені.
Same word, means exactly the same thing.
Одне й те саме слово.
<clears throat>
Воно означає одне й те саме.
That's an interesting word study.
Інколи цікаво досліджувати такі слова.
Just read through,
Просто прочитайте Новий Завіт, особливо послання, і знайдіть це слово «созо».
particularly the letters, and find that word sozo.
Воно скерує ваш погляд на служіння зцілення.
It's an eye-opener.
Це могло припинити багато суперечок, коли люди кажуть: «Ну, зцілення залишилось в минулому.
It would have stopped small war that people just know. Well, healing passed away.
Созо залишилось в минулому».
Well, sozo passed away.
Замисліться про це.
Отже,
<clears throat> For, here it is, with the heart, with the spirit, the inner man
бо ось воно, бо серцем, духом, внутрішньою людиною вірують до праведності,
believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto sozo, unto salvation.
а устами сповідують на созу, на спасіння.
Heart and mouth.
Серце і уста.
You believe it in your heart, then say it with your mouth.
Ви вірите в своєму серці і потім говорите це своїми устами.
Let me finish reading this.
Дозвольте, я закінчу читати в Євангелії від Марка 11:23.
Have the faith of God, have the God kind of faith.
Майте віру Божу, майте Божий вид віри.
For verily I say unto you, that whosoever shall say unto that mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart, but believe that those things which he saith, those words that he says, will come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, словами, які він каже, то буде йому все, що скаже.
Therefore I say.
Тому кажу. Тобто Ісус одразу приводить це в дію.
So he put it into operation immediately. Therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, when you pray, believe that you receive and you will have.
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, коли молитесь, вірте, що отримаєте, і буде вам. І ви чули, як Глорія говорила це багато, багато разів.
And you've heard Gloria say this many, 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 many times. That word translated receive is exactly the word that means to take.
Слово, перекладене як «отримувати», також означає «брати».
Well, of course it does.
Звісно, так.
The only time people don't understand that is in church.
Єдине місце, де люди не розуміють це, це у церкві. Отримувати і брати – це одне й те саме.
Receive, take, same thing.
Кожному, хто віддає пас, потрібен той, хто його приймає.
Every passer needs a good receiver.
Мій онук Джонатан, він квотербек і грає в американський футбол.
My son Jonathan is a quarterback and a good but he's no better than the receiver.
Він дуже вправний в цьому і чудово дає пас, але він нічим не кращий за того, хто приймає пас.
Now, Jonathan is one of those young men that his
Джонатан один з тих молодих людей, у яких справді дуже вправна координація очей і рук.
eye-hand coordination is just really fine, not just because he's my grandson. I mean,
І я кажу це не тому, що він мій онук.
his press.
Я цитую відгуки про нього в пресі.
He's just one of those guys, and he's totally committed himself to that game.
Він просто один з тих хлопців, і він повністю присвятив себе цій грі.
And he believes God has called him, and he has called him into that field to coach and to be a part of young men and their spiritual growth.
Він вірить, що Бог покликав його саме до цього. Бог покликав його до сфери спорту, тренувати молодих людей і сприяти їхньому духовному зростанню. І також він був вправним баскетболістом. Однак він просто припинив займатися баскетболом і перейшов в футбол.
So he was just a good basketball player as a football player.
Його тренер плакав, коли він залишив баскетбол.
But he was walking down. His coach cried when he quit basketball.
Його мама теж плакала.
So did his mother.
І він сказав: «Ні, я повинен зосередитись на цьому.
No, he said, I must concentrate on this.
Я зосереджуюсь на грі в футбол, бо це те, до чого мене покликав Бог.
This is what God called me to do. I must concentrate on this.
Я маю зосередитись на цьому.
On this. This is what I must do.
Саме на цьому».
So
Тож він і той, хто приймає від нього пас, повинні тренуватися разом.
he and his receiver have to practice together.
Бо коли м'яч опиняється поруч, то той, хто приймає, повинен взяти його, він повинен схопити його.
Because when that ball is anywhere close, that receiver has to take that thing.
Amen.
Амінь.
He has to take it.
Він повинен схопити цей м'яч.
I can take this.
Як каже Глорія, воно не ваше, доки ви не візьмете це.
Gloria said,
Вірте, що ви берете це.
believe you take it, believe you receive it.
Вірте, що ви отримали це.
And when you stand praying, forgive if you have aught against any.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось.
All of that is one statement.
Все це одне ствердження.
This is fundamentals of faith.
І це основи віри.
And I've had people to say this to me, not in a long time, but particularly back in the early days, so many people had never heard anything like this about, well, now, Brother Copeland,
І люди казали мені, навіть нещодавно, але особливо на самому початку, коли багато людей ще ніколи такого не чули. Ну, брате Коупленд, тут йдеться
<clears throat>
про духовну гору
that was a spiritual mountain and a spiritual fig tree.
і духовну смоківницю.
Really?
Справді? Що ж,
Well, let's check that out in the 21st chapter of Matthew, the 21st verse.
давайте перевіримо це в 21 розділі Євангелія від Матвія, у 21 вірші. Ісус сказав йому відповідь: «Істинно кажу вам, якщо матимете віру і не будете сумніватися, то зробите не лише те, що зроблено цій смоківниці.
Jesus answered and said unto them, verily I say unto you, if you have faith and doubt not, you shall not only do that which is done to this fig tree. You shall not only do that that was done to this fig tree,
Зробите не лише те, що зроблено цій смоківниці, але якщо і горі цій скажете,
but you say to that mountain,
якщо скажете цій горі, хвала Богу, це питання вичерпане.
praise God, that settled that question. Now then,
Отже, ми вже розглянули деякі з цих місць Писання
and of course, we've already covered some of <clears throat> these other places in Romans and so forth.
у посланні до римлян. Віра.
Faith, now
А тепер 5 розділ Євангелія від Марка.
Mark chapter 5. Now, I'll go ahead and give you background on this.
Зараз я розповім вам передісторію.
<clears throat> Those of you that are not familiar, if there is,
Якщо хтось з вас не знають, то Кенет Хейген народився в серпні 1917 року. І він народився дуже передчасно.
Kenneth Hagin was born in August of 1917,
Дуже передчасно.
extremely prematurely. They were frightened for the life of his mother,
Злякавшись за життя його матері, у неї викликали пологи, думаючи, що вона помре.
and that obvious they induced thinking that she's going to die and we're going to lose the baby too.
І ми втратимо і її, і дитину. Лікарі переймалися цим. Отже, він народився, і його бабуся, його дідусь з іншої лінії сім'ї, був лікарем.
So, and he was born, and his grandmother, his grandfather
Тож бабуся тривалий час працювала з ним і була в нього медсестрою.
was a doctor on Other side of the fence.
І вона справді знала, що робити.
And so she had worked with him so much and had been a nurse to him that
Кенет був такий маленький, такий маленький, коли народився, що в одязі він важив менше 1 кілограма.
she really knew what she was
І це було надприродно, що він вижив.
He was so small when he was born,
Це було чудо, що він вижив. І все сталося так,
fully dressed.
як вони казали.
He weighed less than 2 pounds.
Тобто справдився
Just supernatural
прогноз лікарів.
that he lived.
Вони казали:
And it went just the route that they said it would.
ти будеш паралізований, ти дійдеш до того, що осліпнеш, і потім помреш.
They said you'll be paralyzed, you'll get to where you can't see, and then you'll die.
І брат Хейн казав:
And he said, I knew somehow, some way, that it was right there in that little chapter of Mark.
якось я знав, що там щось було в тому короткому розділі в Євангелії від Марка.
I knew that my healing was there.
Я знав, що там моє зцілення.
He said, I dealt with that for 7
І він сказав: я досліджував це 17 місяців. Ні, вибачте, 16 місяців.
or excuse me, 16 months. Oh,
Лежачи в ліжку. Він сказав: і нарешті я побачив це.
and he said, I finally saw it. Finally saw it.
Нарешті я це побачив.
I have to believe it before
І я мав повірити в це, перш ніж отримаю. Я мусив вірити, що воно моє.
I have to believe that it's mine.
Я мав вірити, що під час молитви я зцілений.
I have to believe when I pray that I'm healed, not after I feel something that I'm healed.
Під час молитви, а не після того, як я відчую, що я зцілений.
Anybody can believe that.
Тоді будь-хто може в це повірити. Я маю вірити в це зараз, коли я паралізований.
I have to believe it now while I'm paralyzed.
Я маю вірити в це зараз, коли я ледве бачу.
I have to believe it while I can just barely see. <clears throat>
І врешті того ранку
Finally, that morning,
1934 року,
1934, the Lord said,
Господь сказав йому: отже, чи ти віриш, що ти зцілений?
so you believe you're healed?
Він відповів: звісно, вірю.
He said, I sure do. He said it out loud, I sure do.
Він відповів це вголос. Звісно, вірю.
He said, healed people ought to be up this time of day.
Бо сказав: в цей час дня зцілені люди не лежать у ліжку.
So he said, I started getting up.
І брат Хейн сказав: я почав підводитись.
And he said, I couldn't feel anything from the waist down.
Я нічого не відчував від попереку і нижче.
And so he said, I worked myself over onto the side of the bed.
Тож я підтягнув себе до краю ліжка, мої руки були частково паралізовані, і я просто скинув ноги на підлогу.
And he said, my hands were partially paralyzed. And he said, I just threw my legs out on the floor.
Він був дуже худим. Одягнений він важив лише 40 кілограмів.
Now he's just skin and bones.
Він був дуже худим.
Now fully dressed, he only weighed 89 pounds.
Тож він просто скинув свої ноги І сказав:
But he just threw his legs out.
я не відчув, коли вони впали на підлогу.
He said, I couldn't feel it when they hit the floor, just like two
Просто як дві колоди дерева.
And he said, I slid off there.
Я почав сповзати з ліжка, схопившись за поручні, і сказав: я хочу сказати всемогутньому Богу, Господу Ісусу Христу, всім ангелам у цій кімнаті і кожному демону в пеклі, що я зцілений.
And he said, I grabbed around the bedpost. And he said, I want to announce to Almighty God, to the Lord Jesus Christ, all the angels in this room and every devil in hell, I'm healed. Praise God.
Хвала Богу!
I'm healed.
Я зцілений! Я зцілений!
I'm healed.
Він сказав, і раптом я почав відчувати ноги.
And he said, all of a sudden I began to get feeling in my legs. And he said, it
Він сказав, це було так боляче. Таке враження, наче мені встромили 10 тисяч голок.
hurt so bad. He said it felt like 10,000 needles stuck in.
Нерви почали оживати, і я почав плакати.
He said those nerves are coming back to life. And he said, I began to cry.
Я плакав, бо міг відчувати це.
And he said, I'm crying because I can feel it.
Я плакав, бо міг відчувати це, а не тому, що мені було боляче.
I'm crying because I can feel it, not because it is.
Це був приємний біль.
He said it hurt good.
І його серце, яке належно не працювало, лікар сказав йому: для того, щоб ти жив, нам би довелося замінити твої грудній клітині буквально все.
And his heart that just didn't beat right at all. His doctor told him, for you to live, we would have to replace everything in your chest, your heart, your lungs, all your plumbing.
Нам би довелося замінити твоє серце, твої легені, буквально все. І він запитав у лікаря, чому, коли я вип'ю щось холодне, воно потрапляє всередину, і я відчуваю, як воно проходить ось тут, перш ніж потрапляє до шлунку?
He asked him, he said, why is it if I drink something cold, it goes in, but he said, I feel it coming all the way over here before it goes in the stomach?
Лікар відповів, бо ти неправильно сформований.
He said, you're completely so deformed on the inside.
Всередині ти дуже деформований.
Think about what a miracle that was.
Подумайте про те, яке це було диво.
And he believed it in his heart, and he said it with his mouth.
І він вірив це в своєму серці і сказав це своїми устами.
And in a moment's time, he was standing up with his arms up, praising God, walking around.
І за мить він вже стояв з піднятими руками, прославляючи Бога, і ходив тією кімнатою. Він ходив кімнатою.
Walking around.
Якось брат Хейн проводив серію зібрань.
Now, he was in a meeting,
І після одного зібрання пастор і його дружина, і їхня сім'я,
and it was after the service, and the pastor and his wife and the family and all of them, all faith people, and they'd been in the meeting and all of them together there.
всі вони люди віри. І всі вони були на тих зібраннях. І він поділився з ними, що відчув дуже сильне спонукання, майже тягар, молитися.
And he said the strongest, just the urge, just almost a burden to pray.
І він сказав їм: мені слід помолитися.
And he told them, he said, I've got to pray and I've got to pray now.
І я мушу зробити це зараз.
They said, all right, we'll pray with you.
Вони сказали: гаразд, ми помолимось разом з вами.
And he said, we just, everybody just hit the floor.
І він сказав, ми всі стали на коліна і почали молитися в дусі.
And he said, I know. He said, my knees hit that floor, and there was Jesus
Він сказав, і щойно мої коліна торкнулися підлоги, я побачив в дусі Ісуса.
in the Spirit. And he started talking to me.
І він почав говорити зі мною, він говорив мені про деякі речі.
He talked to me about some things. And then I said, Lord Jesus, I want to ask you about a couple of my messages.
І потім він сказав: Господи Ісусе, я хочу запитати Тебе про деякі мої проповіді. Господь сказав: гаразд.
He said, all right.
Жінка, яка страждала на кровотечу.
He said, the woman with the issue of blood.
Я маю проповіді про неї і про те, що вона говорила, і так далі.
I've got a message here about her and her saying it and so forth.
І мені здається, що я щось пропускаю.
And I seems like I'm missing part of that message.
Ісус відповів: так, ти правий, ти пропускаєш.
He said, you are. And he said something like, my spirit's been trying to get this over to you <laughs> for quite some time.
І потім він сказав: мій дух намагається донести до тебе це вже тривалий час. Тому запиши це.
And he said, write this down.
Брат Хейн сказав: я пішов до своєї кімнати.
Well, he said,
Він зупинився в домі того пастора.
I went into my bedroom. I was staying in the parsonage there with the pastor.
Я пішов до кімнати, взяв олівець і аркуш паперу, який знайшов там.
And he said, I went into the bedroom.
Цей запис і досі в мене є.
And he said, I got pencil in just a card there.
Потім повернувся назад і знову став на коліна.
And he said, I still have it. But he said, I got back there and got on my knees, and there was Jesus.
Ісус все ще був там. І він сказав: тепер запиши наступні 4 пункти.
And he said, now write down these four things. And he said, it's amazing how well you can write with your eyes shut when you're in the Spirit.
Брат Хейн сказав: це дивовижно, як вправно ви можете писати із заплющеними очима, коли ви в дусі.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Номер 1.
Number one, the Lord said, number one, she said it.
Господь сказав, номер 1. Вона говорила це. Номер 2.
Number two,
Вона зробила це.
she did it. When the translation of the New Testament in the book of James calls for corresponding action.
В одному з перекладів Нового Завіту послання Якова заохочує до відповідних дій.
She did it.
Тож вона зробила це. Вона говорила це.
She said it. She believed it.
Вона вірила в це. Вона зробила це і розповіла про це.
She did it. And she told of it.
І Господь сказав: будь-яка людина,
He said, anybody, any of my children at any time that will do these things can receive anything they want or anything they need from me.
будь-хто з моїх дітей, хто виконає ці 4 пункти, в будь-який час зможе отримати від мене все, що захоче, або все, що йому потрібно.
Just those four things.
Лише ці 4 речі. Вона говорила це, вона вірила в це, вона зробила це і розповіла про це.
She said it, she believed it, she did it, and she told it. She testified to it.
Вона засвідчила про це.
Four things.
Ось ці 4 речі.
So
Тож відкримо це місце Писання.
let's go there now. And
І віра надіятиме в серці, наповненому непрощенням.
faith will not work in an unforgiving heart.
У 5 розділі Євангелія від Марка говориться,
In the 5th chapter of the book of Mark, verse 25, a certain woman which had an issue of blood for 12 years, she's been shut in for 12 years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing better, but rather grew worse.
25 вірш. Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, вона 12 років була ізольована від суспільства. Багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і торкнулася до Його одягу.
When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment.
Вона торкнулася до Його молитовного покривала.
She touched his prayer shawl. She touched his garment.
Торкнулася до Його одягу,
For she said, if I may touch his clothes, I shall be whole.
Бо казала, якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю.
And straightway, immediately, the fountain of her blood was dried up.
І одразу, одразу припинилась в неї кровотеча,
And then she felt in her body that she was healed of that plague.
і вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
Amen.
Амінь.
So now, she heard of Jesus.
Отже, вона почула про Ісуса.
Well, like I said this morning in our partner service, he preached that sermon.
Що ж, як я вже казав сьогодні вранці, на зібранні для партнерів, він проповідував ось цю проповідь.
The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the gospel to the poor, and so forth and so forth.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним і так далі.
Poor man, you don't have to be poor anymore. I'm here.
Бідні, вам більше не потрібно бути бідними, бо я тут.
Blind man, you don't have to be blind anymore. I'm here.
Сліпі, вам більше не потрібно бути сліпими, бо я тут.
Captive man, drug addict, you don't have to be bound up captive anymore.
Полонені, наркомани, вам більше не потрібно бути в полоні і бути залежними.
I'm here.
Я тут.
And he preached the acceptable year of the Lord, which was supernatural debt cancellation.
Ісус проповідував рік Господній сприятливий, тобто надприродне анулювання боргів.
There you have it. Teach, preach, and heal.
Навчав, проповідував і зціляв.
Amen.
Амінь.
She heard that.
Вона почула про це.
She's got someone relaying messages because he lives right down the street.
У неї був хтось, хто переповідав їй його проповіді.
He lives in Capernaum, and this was in Capernaum.
Адже Ісус жив на сусідній вулиці. Вони жили в Капернаумі, і це сталося в Капернаумі.
And
Його постійно шукали.
they've had scouts out looking for him.
Він періодично повертався додому, і коли він повертався, о, ми так любимо його.
He's got to come home sometime. And well, when he does, we love him so. So,
Тому,
Spencer,
Спенсер,
she must have forgiven those doctors.
вона мусила пробачити своїх лікарів.
12 years.
12 років. 12 років вона була ізольованою.
12 years. She's been shut in.
Прочитайте 5, 6, 7 розділи книги Левит.
Check it out in the book of Leviticus. 5th, 6th, 7th chapter.
Вона вважалася нечистою.
A woman with an issue of blood beyond her normal time.
Жінка, в якої кровотеча тривала довше, ніж зазвичай, була ізольованою від суспільства.
She was shut in.
Їй не можна було перебувати серед людей.
Couldn't go out in public.
І вона належала до тієї ж категорії людей, що і прокажені.
And you were considered really in the same category with a leper.
Вона була нечистою і просто мусила сидіти вдома.
You were unclean. You just stay inside.
Їй не можна було виходити на вулицю.
You just don't come out here.
Вона просто не мала права це зробити.
So they shouldn't go out.
Тож хіба ви не розумієте,
Don't you know that got old?
що це зробило її старою?
12 long years, she's skin and bones, bleeding all the time, had all that time to think about all those doctors, and I used to have money, and now I don't.
Довгих 12 років. Вона була дуже худорлявою, виснаженою, постійна кровотеча. Весь цей час вона могла думати про всіх тих лікарів. Раніше я мала гроші, а тепер їх нема. Вони купка пройдисвітів.
Bunch of quacks.
Але очевидно, що вона так не думала.
Obviously, she
Бо вона достатньо почула про Ісуса, щоб пробачити.
Коли ви дивитесь професійний спорт, що ви дивитесь? Ви дивитесь гру спортсменів, які показують найвищий рівень. Вірно? Візьмемо, наприклад, чемпіонат світу або суперкубок. Ви дивитесь гру людей, які тренувались, тренувались і тренувались, поки не стали майстрами основ. Вони досягли такого рівня у своїй професії, що стали одним із кращих у світі.
They've come to a level in their game or their profession that has made them some of the best in the world, but they're just masters of the basics.
Але вони просто майстри основ.
Now, take that same approach and apply it to the way you live your life of faith.
А тепер застосуйте таке саме ставлення до того, як ви живете життям віри.
And for some of you, this is a new revelation, something you can build a strong foundation of faith on.
І ви зрозумієте, чому ми говоримо про це цього тижня. Чому ми говоримо про основи віри.
But for others, this is going to be a refresher series to you to help you rediscover your faith roots, because every believer should be in constant training, practicing the fundamentals of faith.
І для деяких з вас це буде новим відкриттям. Тим, що допоможе вам закласти твердий фундамент віри, а для інших це буде нагадуванням, яке допоможе вам заново відкрити для себе коріння вашої віри.
Every day believing, every day trusting, every day speaking, every day acting on the Word of God.
Бо кожен віруючий має постійно навчатися і практикувати основи віри. Щодня вірити, щодня довіряти, щодня говорити, щодня чинити за Словом Божим.
And here's a suggestion. You could take one of these messages a day, listen to it or watch it. Take time to study and meditate on God's Word and let it develop your faith.
Пропоную вам розбирати одне послання на день. Слухайте чи дивіться їх, приділяйте час тому, щоб досліджувати Слово Боже і роздумувати над ним, і нехай воно розвиває вашу віру.
If you do that every day, you're getting stronger. Every day you're getting wiser on how to live and walk by faith.
Якщо ви будете робити це щодня, ви будете ставати сильнішими.
And Kenneth and Gloria Copeland want to sow this teaching into your life.
Щодня ви будете ставати мудрішими у тому, як жити і ходити вірою.
And all you have to do is request it, and they're going to send it to you.
Кенет і Глорія Коупленд хочуть посіяти у ваше життя деякі видання.
Just visit the website, kcm.org, and place your order today.
Повідомте нам, якщо ви хочете їх отримати, і ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно.
And then remember to download the free broadcast study notes for this week's teaching.
Також не забудьте завантажити з нашого сайту kcm.org.ua безкоштовні тези цього тижня передач.
They're there on kcm.org/notes.
В них ви знайдете всі місця писання і всі ключові пункти, які брат Коупленд розбирає на кожній передачі.
All of the scriptures, the key points that Brother Copeland covers in each broadcast are all right there in those notes.
Там все це є.
Ви коли-небудь були на зібранні і думали: Боже, як було б чудово мати ці тези? Особливо, якщо це були тези когось, як брат Коупленд. Ці тези чудові ще й тим, що ви можете ними користуватися. Ви можете слідкувати за ними під час передачі, а потім використовувати їх для себе. Ви можете навчати з них на біблійній школі чи на домашній групі. Ви також можете ділитися з ними зі своєю сім'єю та друзями. Ви знайдете їх на нашому сайті у розділі «Медіа». Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі! І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.